Армія відновлення тепер і не і на Івано-Франківщині. Йдеться про державний проєкт із працевлаштування. Через центр зайнятості до суспільно корисних робіт залучають тих, хто тимчасово втратив роботу. І хоча платять мінімалку, люди охоче беруться за таку працю. Більше про сам проєкт та хто вже долучився до нього, розкаже Жанна Дудчак.
На околицях прикарпатського села Ганусівка кипить робота. Люди порядкують після обрізки дерев, гілля подрібнюють і відвозять до сільської котельні.
Ми вирішили це переробляти. Це краще, ніж спалювати.
Деревне паливо для потреб села Михайло заготовляє вже кілька тижнів. Каже, раніше працював на будівництві, але через війну поповнив лави безробітних. Став на облік у центрі зайнятості, а доки шукає роботу за фахом, долучився до суспільно корисних робіт.
Воно більше користі принесе, думаю.
Попрацювати на благо рідного села зголосилася і Надія. Жінка теж без роботи. Каже, вже тривалий час намагається офіційно працевлаштуватись і навіть отримала кілька пропозицій, але всі Івано-Франківську, тож була змушена від них відмовитись.
Роботи зараз на даний час є до дев'ятої, до десятої години. А так як у нас транспорт до восьмої години, ми не маємо чим добиратися і не маємо змоги чи на Франківськ <laughs> працювати, ну, чи квартири знімати, це дуже дорого.
А тут все на місці, їхати нікуди не треба, та й робота не важка.
Все, що потрібно допомагати по селу, підбілка дерев, також там треба клумби скопати, ще щось отаке.
Платять за це мінімалку – шість тисяч сімсот гривень на місяць. Гроші невеликі, кажуть безробітні, але на харчі та оплату комірного вистачає.
В селі вистачає. Натяжко.
Це є другий тиждень з сімнадцятого числа вони почали працювати, так. Роблять різні роботи. Вони готові і далі працювати, якщо будуть. Пропонували нам, що ми з травня місяця теж будуть їх задіювати і в роботу. Ну, робота в селі є.
Загалом в Єзупільській громаді, куди входить і Ганусівка, до суспільно корисних робіт зголосилися долучитися вже семеро жителів. Серед них переселенка Інна із Запоріжжя. На Прикарпаття вона приїхала місяць тому з батьком та тридцятьма домашніми улюбленцями.
Добрий день, пані Марія Іванівна.
Дай Боже здоров'ячко вам.
Доброго здоров'ячка вас. Як ви?
Отак помаленьку.
Батько інвалід, і я йому кажу, давай виїжджать, бо там дуже з кожним днем все важче і важче. А тут у нас знайомий надав нам дом і приютив нас.
Аби бути ближче до тата, каже жінка, шукала роботу за місцем проживання, але з працевлаштуванням в селі важко, тож пішла в соціальні працівниці, допомагає місцевим стареньким по господарству.
З городом, вікна буду підлогу мити. Ну, Отак. Що скажуть, то буду робити.
Прикарпаття вже шістнадцята область, де реалізовується всеукраїнський проєкт «Армія відновлення», розказують в центрі зайнятості. Запустив його торік уряд, щоб допомогти тим українцям, які втратили роботу. Їм пропонують різну суспільно корисну працю. В кожному регіоні цей перелік свій. Якщо в східних це зазвичай розбирання завалів та відновлення житлових будинків, то в західних – заготівля дров, благоустрій територій чи допомога соціально незахищеним верствам населення.
Ми комунікуємо з головами громад, даємо їм пропозиції. І вони тоді нам дають заявки, скільки осіб би їм потрібно для того, щоб виконувати ті чи інші види робіт. Це справа добровільна, але на наше переконання безробітні охоче відкликаються на даний вид наших послуг.
З безробітними центр зайнятості укладає строковий трудовий договір на період виконання суспільно корисних робіт. На Прикарпатті до них залучили вже майже дві сотні осіб. Загалом же по Україні близько чотирнадцять тисяч. Жанна Дучак, Зноя Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.